Добрий день, любі дітки! Сьогодні я запрошую вас до країни грамоти. Подивіться на картинку і послухайте вірш. Я на кухню поспішаю, там обід мене чекає. Котик муркає услід. Мур-мур-мур, що на обід? Скажіть, будь ласка, про кого цей вірш? Про хлопчика і котика. Як говорить котик? Мур-мур, мяу. Заспівайте пісеньку котика. Мур. Мур починається на який звук? На звук М. А як говорить корова? Корова говорить му. На який звук починається му? Теж на звук М. А тепер давайте з вами пограємо у гру. Роздивіться, будь ласка, предмети. Давайте їх назвемо і визначимо, який предмет тут зайвий. І так, машинка, м'ячик, морква, капуста. Подумайте, будь ласка, на який звук починається кожне слово. Машинка починається на звук М. М'ячик починається на звук М. Морква теж починається на звук М. Капуста починається на звук К. Тобто, що тут зайве? Зайва капуста, тому що вона починається на звук К, а всі інші предмети починаються на звук М. Добре, молодці, дітки. Скажіть, будь ласка, звук М голосний чи приголосний? Звук М приголосний. А чому? Тому що ми його не можемо ні співати, ні тягнути. Що роблять наші губки, коли ми вимовляємо звук М? М, М. Наші губки змикаються і не дають нам проспівати звук М. Звук М приголосний. Звук М ми можемо вимовляти твердо. Звук М, М. Твердо ми вимовляємо, наприклад, у словах мак, миша.
Тоді це твердий приголосний звук. І звук М ми можемо вимовляти м'яко і ніжно. Мі, мі. Наприклад, у словах місто, помідор. Тоді це м'який приголосний звук. Пригадайте, будь ласка, як на звуковій схемі позначаються тверді приголосні звуки. Вони позначаються однією синьою рискою. А як позначаються м'які приголосні звуки? Вони позначаються двома синіми рисками. Звуки М та М позначаються буквою М. Розгляньте, будь ласка, будь ласка, букву М. Букву М зуміли діти дуже легко утворити. Або дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички. Узялись міцніш за руки і гулять пішли на луки. Тобто буква М схожа на двох людей, які посередині тримаються за ручки. А тепер зробіть букву М із смужечок. Потрібно дві довгі смужечки і дві короткі смужечки. Ось така у нас вийшла буква М. А тепер знайдіть букву М в алфавіті. Ану, уважно розгляньте, пошукайте очима, де буква М. Ось буква М. Морозиво. Добре. Написану на аркуші букву М зробіть об'ємною, товстенькою. Зафарбуйте букву М будь-яким кольором, який у вас зараз настрій. А тепер придумайте слова на звук М. Для цього поставте відео на паузу. Давайте розглянемо, які слова починаються на звук М. І так, найулюбленіше і найперше слово – це мама. Мама починається на звук М. Машинка, м'ячик, морква також починається на М.
Малина. М починається. Метелик. Мурашка. Муха. А також слово мак теж починається на М. А також багато імен людей починається на звук М. Марія, Марина, Максим, Макар, Матвій, Мирон та багато інших слів. А тепер, дітки, намалюйте, будь ласка, біля нашої букви М м'ячик, машину, мак і мишку. Дітки, послухайте, будь ласка, скоромовку із звуком М. Як треба вимовляти скоромовку? Скоромовку вимовляти треба швидко і чітко. Тому вона так і називається скоромовка, тому що скоро мовити. І так слухайте уважно. Сама підлога не милася, її мела мел, мала Мелася. І так, як звали дівчинку? Дівчинку звали Мелася. Що вона робила? Мела підлогу. А яка була Мелася? Малою. Давайте ще разом з вами повторимо цю скоромовку трішки швидше і намагайтесь її запам'ятати. Сама підлога не милася, її мела мала Мелася. Я думаю, у вас, дітки, вийде все добре. А тепер давайте е, е, повчимося, як правильно писати букву М. Роздивіться, будь ласка. Букву М ми починаємо писати зверху вниз, довгу паличку. Потім ведемо галочку і далі другу довгу паличку. І так, ось так, ось так і ось так. Добре, молодці, дітки. А тепер е, пропишіть, будь ласка, у рядочок букву М на аркуші. Так, далі. А тепер давайте напишемо слово мама. Так, давайте розглянемо, із кількох звуків складається слово мама. Перший звук М, другий А, третій М, четвертий А. Тобто слово мама складається із чотирьох звуків і чотирьох букв.
Тепер давайте зробимо звукову схему цього слова. Скажіть, будь ласка, перший звук М. Який він? Це твердий приголосний. Позначаємо однією синьою рискою. Далі звук А. Голосний. Червоний кружечок. Наступний звук знову М. Твердий приголосний. Позначається однією синьою рискою. Звук А голосний, значить червоний кружечок. А тепер давайте поділимо слово мама на склади. Для цього ми підставляємо ручку під підборідок і вимовляємо слово мама. І так, говоримо мама. Скільки разів наш підборідок доторкнувся до ручки? Два рази. Значить, у слові мама два склади. Склади позначаються внизу ось такими дужками. Два склади, дві дужки. Добре. А тепер давайте визначимо, на який звук падає наголос. Вимовте, будь ласка, слово мама. Мама. З- наголос падає на перший звук А, тому що ми цей звук найбільше виділяємо голосом. Наголос може падати тільки на голосні звуки. Наголос позначається ось такою короткою скісною лінією. Добре, молодці. Так, буква М, велика буква М і маленька буква М. Вони читаються однаково, передають звук М. Тепер давайте спробуємо з вами прочитати. Читаємо перший стовпчик. Ам, ом, ум. Другий стовпчик. Ма, мо, му. І третій стовпчик. А-ма, о, мо, у, му. Дякую вам, дітки, за роботу. До побачення, до зустрічі!